Так, ну що, друзі, доброго дня. Сьогодні у нас, хто слідкує за Фейсбуком, Інстаграмом, до нас приїхав такий тракторець YTO 1404. Ось він у нас стоїть з проблемою, що з сапуна йдуть картерні гази. Ось, будь ласка, такий у нас стан поршневої, точніше блока. Так виглядає часткова розборка. От. Значить, що у нас хлопці зараз перепаковують нову поршневу повністю. Будемо зараз замінювати гільзи, поршня і так далі. Денис Леонідович, що було з минулими поршнями? Чому виникла ця проблема? Скажіть, будь ласка. Щоб...
Ну, перегородка поршня лопнула.
А де поршень, покажи? Зараз хлопці покажуть, що сталося.
Ось яка ситуація сталася.
Ось.
Ось у нас, так кажуть, шматочок такий.
Ну, звичайно, то тоді воно би і перло гази по повній. Це скільки? Два поршня, да?
Да.
Ну, от така ситуація. Зачасту ця проблема буває коли? Коли перегрівають двигун. Але тут наче і двигун не перегрітий, наче й клієнт хороший, тракторист каже, що не перегрів. Наче і все добре, але ну, проблема є. Трактор наробив скільки? 50 мотогодин? Чи скільки? Скільки наробив трактор?
450.
А, 450, да. Ну, в принципі, це теж не так і багато. От, але ну, така проблема є. По гарантії устраняємо. Ось трактор забрали. Забрали трактор на сервіс. Так що зараз буде все мінятися. Ну, в кого які варіанти є, що так могло статися, крім заводського браку, звичайно, бо це ніхто не виключає. Пишіть в коментарях, зберемо, покажемо, як буде працювати. Далі буде.